Друзі, всім привіт! Нарешті я вирішив готувати на камеру. Ні, я і до цього, звичайно, готував, але на камеру вперше. Мене звуть Олександр Станкевич, і сьогодні я вам покажу рецепт е, салата, який е, готує для мене моя теща. Ну, це, знаєте, це, ну, це такий дуже простий салат. Взагалі тут, якщо ви захочете дізнатися ще дуже багато простих е, страв, то підписуйтесь на цей канал. Тут будуть дуже прості страви, які зможе приготувати кожен. Це, я думаю, здебільшого це будуть різні смачні такі закусочки, як би ви розумієте. А, що ти кажеш? Чого я сиджу? Ну, бігати туди-сюди, це вже не моя тема. Ну і е, саме головне, знаєте, я вже якби не самий молодий. А, не буду вас обманювати, я <laughs> просто не поміщаюсь в камеру цілком. Коротше, вона і як стоїть, і це виглядає дуже дивно. Так от, який салат ми приготуємо сьогодні? Що нам треба? Дивіться. От такі сухарики. Отакі. А, я зробив їх сам. Зробив їх сам. Можна брати в магазині там з різними смаками, але, ну, хімія, ребят. Ну, що ви. Ну, взагалі класно, якщо брати з якимось смаком, то а, на диво це з червоною ікрою. М? Взагалі, хто, ну, знаєш, до кого прийшла ідея зробити, о, сухарики з червоною ікрою. Але вони з цим салатом, ну, якщо не працює плита у вас чи немає де зробити домашні сухарики, вони робляться дуже просто. Нарізаєш хліб, трошечки приправ, е, кинув, хвилин на десять вони в духовці трошечки пропотіли, все вийшло і обана, сухарики готові. Дуже швидко і просто. Не купляйте в магазині, робіть самі. <laughs> Сухарики ще з чорною ікрою, пам'ятаєте? То вообще, ну, luxury, limited edition, такі були прям для самих серйозних пацанів. Так от, сухарики, да? Потім отакий твердий сирочок, такий, а, гауда я взяв. Треба твердий сир, солоненький, щоб був, і тоді буде клас. Е, треба нам, ну, кукурузка, кукурузка, не показую фірму, бо не знаю, що там. Ну і, звичайно, майонезик. І ще, ребята, ну, чесночок, куди без нього, куди без нього. Ну все, поїхали, дивіться.
Сирочок. Ну, отак беремо. Так беремо, коротше, його відкриваємо. Ну і а, нарізаємо. Нарізаємо. Прямо твердий сир. Такий, знаєте, жорсткий, як радянські матраси. Такий же мощний. Ну, ми зробимо чуть-чуть, так, щоб, знаєте, попробувати, що воно, як. Ого. Коротше, отак я поріжу. Так, нарізаю цей сир. Нарізаю. Ой-ой-ой. Так, так, так. Ну, дуже твердий пацан. Чик, нарізали. І потім його наріжемо кубиками. Такі, щоб, бачите, такі шматочки, щоб у нас приблизно получалось. Такі прям ідеальні куби не треба. Ну, якщо ви, звісно, ріжете сир з лінійкою, то, звісно, будь ласка. Сирочок, да. Безкоштовний сир. <laughs> Знаєте цей прикол. Бо я був малий, коли не розумів, коли казали, знаєте, дорослі. Да-да, знаєш, де безкоштовний сир? Угу. Ти такий. Де? Ребята, розкажіть мені про це місто, що ви не договарюєте. А потім я як узнав, ну, такое, да. Короче, нарізаємо. Нарізаємо сирок. Нарізаємо сирок. Мені постійно пацани мої знайомі казали, що я дуже схожий на французького повара. Не знаю, де вони знайшли. Як взагалі французький повар міг опинитися в Миколаївській області. Ну, фантастика якась. Такс, сирочок нарізаємо. Це, знаєте, зараз без світла сидиш, це добре, що навигадували цих ламп, що їх кинув в павербанк, іначе світло є. А я згадую в дев'яності, пацани, дев'яності, пам'ятаєте, як взимку теж не було по чотири години, по п'ять світла, і були свічки, що робили цей такий каганочок, коли олійка в баночку, ця така бінтик туди, і оця кришечка підпалиш, і воно оце там трошечки ютиться по чуть-чуть. Да, так що це для нас <laughs> без світла, ребята. Ми і без світла бачимо, хто ви, що ви. Такс. Сир нарізали. Це саме головне було, що треба було зробити. Наливаємо кукурузку. Дивіться. Чик. Відкриваємо кукурузку і навалюємо кукурузки сюди.
О, ну, на цю порцію вистачить. Гляньте, що виходить. Девочки, мальчики. Ну це просто, це що там? Дальше. Сухарики, дивіться, в останній момент, бо вони, вони тварі напітуються в цьому, знаєте, як від, від поганої компанії. В дворі ти напи-, на, оце напитався всього і потім. Ну, коротше, беремо один зубчик часнику. Хто любить таке, знаєте, щоб аж вампіри до вас не підходили. Ну, я не кажу за людей, люди то вже вас будуть обходити. А хто любить так, щоб, знаєте, і в Трансильванії чутно було ваш, як ви дихаєте. Чесночком можна два. Так, щоб, ну, щоб очі блищали. Прямо. Ну і от, вставляю. Купив таку давілку, а вона якась, дивіться, ну, якась странна. Наче її робили, ну, не знаю. Ну, явно не люди, які давлять чеснок. І вона була запакована, виглядала наче як щось хороше, а потім оця штука, я дуже боюсь, ну, боюсь, я знаю, що я її десь з часом вона потеряється, коротше, зробить Себастьяна. Розумієте, да? Так. Чесночка дали. Чуть-чуть. Ще оцю штучку сюди. Знаєте, що вам скажу? Я оце виділувався, сидів. А надо, наверное, ще одного зубчика туди закинути, щоб було егегей. <laughs> Егегей, кричав капітан Титаніка. <laughs> Ну, по суті, знаєте, це така страва, це, це м-, можна, ну, літрушечку неї заї-, заїсти. Така от. Це коли от хтось каже, все, я в твоєму районі, скоро буду у тебе. І ти хопа, оцю штучку. Раз, накрив. Всі раді, ти що, діти аплодують, взрослі закусюють. Та ти що? Знаєте, дружина любить, коли я готую, тут просто, наче на кухні щось вибухнуло, і потім ожило і розмазало все після вибуху. От таке. Ну і сухариків на Вальдела. Потім беремо майонез сюди, чікс.
Якщо ви мене питаєте, а скільки треба всього? Я, знаєте, я не знаю, я все роблю на око. Ну, не на заправці, <laughs> бо щас там люди налетять. Ні, просто от як, як відчуваю. Ну, відчуваю я, що, що от воно треба так. Щас. Коротше, перемішуємо. Якщо ви бачите, що щось не вистачає, це не заборонено, можете додавати. Все, як, як ви відчуваєте, так і робіть. Ну що, готово? Гляньте, що вийшло. Бачите? Видно? Така от штучка. І, ну що, пробуємо. Ложечку обов'язково, щоб були сухарики, сирок. Ну що, поїхали. М. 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 Very nice. Ой-ой-ой-ой-ой. Аж, знаєте, ще трошки додам цієї кукурузки. Знаєте, аж на капцях трошки отак края позагинались. Такі вітрюгані ще. Ох, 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 ох. Хорош. Що ще надо? Колбаски підрізали. І все, понеслась. Налітай. Як то кажуть, понесли сандалі відео. <laughs> Дуже простий салат. Спробуйте. Що там? Сухарики, сир, майонез, чеснок, кукуруза. Все. І ей. Друзі, прості рецепти будуть тут на каналі, так що заглядайте, ще буде рекомендації, що подивитися на вечір. Взагалі, щось на вечір. От, реально, так і назву канал. Щось на вечір. І там буде і про їжу, і про кіно. Щось на вечір. Будьте здорові, бережіть себе. І слава Україні! Салат, конечно, ну просто разнос. М-м. Кайф. Ух ти! Нічого собі! Ти додивився, додивилася це відео до кінця. Дякую тобі. Е, мені обов'язково цікаво твій комент. Залиши його, напиши, що ти про це думаєш і що б хотіли побачити наступного разу. І, друзі, не забувайте підтримувати наших військових. Це зараз дуже важливо. Бачите баночку, задонайте трошки п'ять, шість, сім, десять гривень. І для вас анекдот, для тих, хто додивився. Значить, а, я жартую, не буде ніякого анекдоту. Давайте.